Так, подивимося на цій колоді, да? Доброго дня! З вами Віктор. Давайте подивимося карту дня на п'ятницю. Загальний розклад. Що вас чекає в п'ятницю? Загальний розклад. Карта дня на п'ятницю. Загальний розклад. Ну, вирішуватимуться якісь у вас проблеми. Я думаю, сімейні проблеми будуть вирішуватися, по роботі проблеми будуть вирішуватися. В цей день ви проведете, проведете кармічно. Кармічно. Все буде записано, все буде записано в книгу, і потім може все повторитися. Але це день на удачу. Він може пройти як добре, так і недобре. Але я б сказав, навіть не пройти цей день може, а закінчиться цей день може по-всякому. Так як пройти, він пройде добре. Тут дивіться, випадає справедливість. Це все буде по справедливості. Нічого не буде е, йти з обманом, нічого не буде вас е, так як дурить, обдурювати, обманувати, обходить стороною. Все буде йти по чесності. От як повинно бути, так воно і буде. Все стоїть на чаші вісов. Можливо, цей день ви щось збираєтесь відсікти, щось оставить в прошлому, піти в нове. Але все це буде під тим, що вам будуть допомагати ваші друзі, ви не будете одні, ви будете з друзями, ви зможете оставити те, що вам не подобалось в прошлому, піти в нове. І так ще скажу, що все буде по справедливості. Буде у вас якась інформація, буде у вас підтримка, все буде у вас добре. І ще дивлюся, що е, так як по імператриці буде гарний ріст. От у, у цей день ви будете почувати себе в ізобілії. Все у вас буде. Так як я й говорив, що будуть біля вас і друзі, і знайомі, і всі вас будуть підтримувати, і ви будете е, почувати себе дуже гарно. Ще я б сказав, що в цей день ви можете прекрасно і швидко завагітніти. Це е, карта е, плодородія, роста, сімейного уюта, добробута. Ну, от усього, що є такого гарного, даже е, роста денежного. Так що і по роботі в цей день ви не будете пасти задніх. Все буде добре везде. А от по цій карті, по нижній, я б сказав, що ви боїтеся того, що вже було. Ну, тут уже не треба боятися того, що вже було. Щось таке негативне, яке у вас вже пройшло, і ви закриваєтесь від нього, ви його боїтеся. Вам навіть смислу немає його боятися, то що по старшому аркану усе, що у вас було, ви його повинні відсікти, і вам допоможуть у цьому ваші знайомі.
Ну і тут що карта говорить? Що шаткость пішла. У всьому шаткость. От якщо ви сиділи зациклені, і вас, знаєте, можливо, якісь діла навіть не йшли, то якраз прийшов цей день, коли пішла ця шаткость, і ви почали рухатися. У вас все здвинулося з міста. Колесо. Воно не стоїть на місці. Як би його не покрутив, воно буде крутитися в різні сторони. І все зависить від вас, куди це колесо покрутиться. Тому що це колесо може покрутитися як в негатив, так і в позитив. Але якщо ви проходили цю карму, ну, можна сказати, навіть не карму, а якщо ви е, проходили це колесо судьби, бо це кармічне колесо, ну але ще колесо судьби. Якщо ви проходили це колесо судьби, і у вас вже в житті щось повторялося, і ви хочете піти тим же шляхом, що ви вже йшли, то вам треба змінити цей шлях, тому що ви повернетеся знову на круги своя, і знову це колесо обкрутиться і стане на місто, і знову ви почнете із нульової точки. Вам треба все це поміняти, щоб знову не попасти в ті саму, саму, ту саму ловушку. Але, в принципі, розклад дуже гарний, та ще на п'ятницю, на один день. Я скажу, що багато буде событий, багато коливань. По імператриці можна сказати, що ви да, і шопінгувати ще будете ходити по магазинах, будете в изобилии, от наберете цілу кучу, як на, бачите, на оцій карті по імператриці. Всього. Пів магазина скупили і йдете додому. І раді, щасливі, у вас усе є. Я в изобилии. Але ця карта ще говорить не тільки про те, що я в изобилии. Ця карта говорить повністю про всю сім'ю. По цій карті ви можете е, з кимось даже і знайомитися, і е, розвивати стосунки, і заміж виходить, і жениться, і заручини робити, і знайомитися з рідними. Ну от е, все, що касається сім'ї і добробута сім'ї, от по цій карті йде. Але ще можна сказати, що ви і досягли того рівня, що до вас люди прислухаються, ви сильна людина, і от така домашня. Але знаєте собі ціну. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і не забудьтеся підписатися.